SMM-ники, тільки не закидуйте мене тапками, якщо що, я разом з вами. Ми всі такі, але давайте чесно зізнаємося, що насправді ми не знаємо на всі 100% платформу, з котрою працюємо щодня. І так, зараз я говорю саме про Instagram і просто про весь її функціонал, адже Instagram має дуже і дуже багато класних інструментів, котрі можна і потрібно використовувати в своїй роботі. Ми ж часто працюємо по накатаній. Ми добре знаємо писати тексти, формувати візуали, публікувати це все, додавати музику, натискати на кнопку просування, запускати таргет. Але часом, коли клієнт запитує, а чого в нас обраний саме такий тип акаунту, або а можете змінити там налаштування того-то і того-то, а зробіть, будь ласочка, не знаю, якийсь там бізнес-доступа для моїх партнерів, а чого ви зробили оцю карусель і не сказали мені, що я не можу її запустити на таргет, бо там більше 10 слайдів, наприклад. Або чого цю музику пропускає, а цю не пропускає. І дуже часто нам приходиться розбиратися прямо в моменті, і ми такі, зараз я знайду, що це таке і чого воно так працює. Бо Instagram – це база, це те, з чим ми працюємо щоденно. І було просто чудово знати цей інструмент на всі 1000%. Хоча це навряд можливо з тим, що вони там оновлюються кожен день. Ну, хоч на 99. На 999. Ну, щось таке. Бо насправді дуже не хочеться, коли ти спеціаліст, коли ти SMM-ник, користуватися цією платформою на рівні звичайних користувачів. Саме для того ми запускаємо цей міні-курс на нашому YouTube-каналі, де ми разом з вами будемо розбирати просто базу, без чого не можна працювати, взагалі не допускати всіх SMM-ників. Ви можете бути класним стратегом, створювати чудові візуали, але якщо ви не знаєте базових речей, таких як там, не знаю, безпечні поля в Reels, безпечні поля в Stories, як взагалі формуються хайлайти, які оновлення нас чекають по хайлайтах, яку музику можна додавати, яку не можна, чи можна вставляти посилання в текстах, та якісь типу пункти будуть для вас звичайними і здаватися чимось таким мега-мега буденним, але ми віримо, що з кожного уроку ви зможете взяти хоча б частинку корисного для себе, особливо цей міні-курс буде корисним для тих, хто тільки починає, адже на курсі вас вчать базових речей, таких типу вже як створювати контент, але не знайомлять на всі 1000% з головним інструментом, з тим, з чого і треба починати, навіть з того, як створити аккаунт, як його налаштувати і так далі. Так, тоді давайте розберемо з вами взагалі програму нашого курсу, про що ж ми будемо вам розповідати. Всього в нас буде 5 модулів. У першому модулі ми розберемо з вами аккаунт від і до, від його створення і до базового наповнення та налаштувань. Як має виглядати безпечний пароль, що таке резервні коди, де їх брати, як часто можна змінювати ім'я, яким воно має бути. Загалом багато таких дрібних-дрібних нюансів, але базових, котрі треба налаштувати під час створення аккаунту, або тоді, коли вам надають до нього доступ. Другий модуль стосується дописів. Формати, каруселі, розміри, якісь додаткові можливості, як часто публікувати і чи існують якісь обмеження. Також розберемо, як планувати контент прямо в Instagram або через Business Suite. Скільки символів має бути в текстах і чи можливо вставити посилання. Ну, бо насправді дуже часто люди таке роблять. Ну, це зразу буде вам спойлер, що посилання в текстах не працюють. Третій модуль стосується Stories. Адже насправді дуже хибна думка, що Stories гарні, естетичні, не можна робити прямо в Instagram. А насправді там є дуже багато класних інструментів, там починаючи від колажів до стікерів. А часто SMM-ники не знають навіть всієї можливості цих стікерів, які вони там є і як вони працюють. Там, умовно, той самий зворотній відлік, опитування, ну і так далі. Четвертий модуль стосується просування. Розберемо, як можна запускати просування прямо через Instagram і також декотрі хитрощі, як зекономити грошики. Крім того, навчимося разом розбиратися, коли нам достатньо кнопки просування, а коли треба переходити саме до таргету через Ads Manager. І фінальний модуль – це система та автоматизація. Розберемо з вами збережені відповіді в Direct, автовідповіді, фільтрація коментарів, спільні дописи, чернетки, архіви, планування контенту, тобто всі такі додаткові інструменти, котрі можуть значно полегшити наше життя. І так, насправді це відео у нас таке доволі вступне, де я вам просто розказую, що у нас є такий намір, і ми починаємо виставляти відео з нашого курсу, також коротка наша програма. І насправді наш міні-курс – це ота база, з котрої мало би починатися будь-яке навчання по соціальних мережах. Адже перед тим, як навчатися будувати стратегії, створювати контент, ну, база – це розібратися з головним інструментом. Якось мене моя знайома спитала, а як ви вчитеся цьому SMM? Ну, типу, як ви покращуєте свої знання, ну, типу, крім якихось там маркетингових навчань і так далі. Ну, звідки ви знаєте, там, навчаєтеся алгоритмів, нових інструментів. Чесно, я тоді якось розтірялася і така, і не знала, що сказати. Але отак, подумавши згодом, я думаю, ну, ми вчимося на практиці. Того величезний плюс для вас, що в нас дуже багато практики, ми практикуючі SMM-ники, ми не виходимо з операційки, і насправді там, незважаючи на те, що ми є власницями SMM-агенції, ми можемо виконати будь-яку роботу, ну і виконуємо будь-яку роботу по, ну, типу, звичайно, по SMM, ми можемо написати текст, опублікувати допис, зробити сторіс, змонтувати reels, зняти його, запустити таргет, ну, коротше, будь-яка операційка, будь-що ми є в ній, того ми максимально в контексті. І насправді оцих всіх інструментів, про котрі ми будемо вам говорити, ти вчишся на практиці. Ти вчишся на практиці, ти читаєш якісь статті, котрі дає сам Instagram, саме Meta, ну і все, бо, типу, так сталося, що в нас не існує ніяких методичок, де би хтось розказував нам, як правильно, немає правильних формул, того приходиться вчитися отак.
Справді, ну, декілька інструментів ти просто береш і пробуєш, ти натискаєш і дивишся, що з нього вийде. Часом це виглядає як якесь, не знаю, розмінування, або це синій дротик чи червоний дротик. І ти таке, того пробуєш на якомусь своєму акаунті, на якомусь геть акаунті, створеному для підглядання за колишніми і всяке таке. Але просто, типу, ну, тобі треба знати, як воно працює, ну, бо безпосередньо ти з цим будеш працювати далі. Усі модулі курсу ми будемо зберігати в один плейлист, а щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, це буде ваше нагадування і вам буде мелькати, коли у нас виходить нове відео. І я думаю, що буквально за місяць цей плейлист наповниться повністю і у вас буде повноцінний міні-курс по Instagram. Мега сподіваюся, що це буде корисно для вас. А я нагадую, бо то, що я навіть не привіталася на початку, що мене звати Юля і я співвласниця SMM-агенції X2 SMM. І якщо ви тільки починаєте в SMM або вже навіть давно, то наш канал – те, що вам потрібно. І цей міні-курс – це ще одне підтвердження, що він вам треба, бо таких міні-продуктів ми плануємо доволі багато. Бо ми віримо в здорову конкуренцію і що клієнтів вистачить на всіх, а знаннями треба ділитися. До зустрічі в новому відео, колего. Па-па!